Відпрацьовували тактику наступу та оборони. Українські прикордонники завершили курс військової підготовки в Іспанії.
Здобувати досвід інших армій, інших країн – це завжди круто.
Відео навчань у сонячній Іспанії опублікувала Державна прикордонна служба. На тренуваннях українські бійці були п'ять тижнів.
Буквально на третій день занять вони побачили, що рівень підготовки військовослужбовців, які прибули, набагато вищий, ніж передбачає програма, і по ходу проведення цих курсів програма була змінена.
Навчання, кажуть прикордонники, були інтенсивними. Від сходу сонця і до ночі усі були на тренувальному полігоні. Робили перерву хіба на сієсту. У програмі відпрацювання особливостей штурму, відбиття нападів, атака, тактика мінування, бойова стрільба і не тільки.
Із цікавого, це саме евакуація була через смугу перешкод. Тобто це перенесення через колоди, підняття пораненого на рівень вище і вище. Тобто для цього залучається вся група, а саме це шість чоловік, які евакуюють, і допоміжна група по два чоловіки спереду і ззаду.
Вони побачили в нас дійсно, ну, типу, сильних воїнів.
Тренувались в Іспанії і прикордонники-кінологи. Досвід від закордонних колег переймали протягом шести місяців. Мета курсу – відпрацювати боротьбу з незаконним обігом зброї. І поки в Україні чекають на повернення військових з новими знаннями та навичками, стрій одного з підрозділів поповнили дев'ять пухнастих бійців. І у них вже є своє завдання – підтримувати морально-психологічний стан військових.